За декілька хвилин буквально буде розпочинатися поєдинок між Нивою та Поділлям. Інших традиційних уже для українського футболу заходів. Демонструють нам господарів. Більш ніж впевнений в тому, що сьогодні обидві команди налаштовані по максимуму показати свої футбольні здібності, футбольні якості, адже для прикладу, для тернопільської Ниви це заключний поєдинок осінньої частини чемпіонату.
Герої не вмирають.
Тернопільська Нива грає домашній поєдинок сьогодні в темно-зеленому комплекті форми. Ну а Хмельницьке Поділля в своєму традиційному синьому комплекті форми чемпіонату мати бодай хоч би якийсь запас по набраних пунктах для того, щоб боротися за збереження прописки. Ну і демонструють нам Юрія Вірта. Але зуміли гості відбитися в цьому епізоді. Але атака тернополян триває. Андрій Різник намагався накрутити одразу двох опонентів, але все-таки гравці оборони виявились сильніші та відібрали м'яч у Різника. Можливість для удару. Гравці Поділля. Сидун. Чи встигне до м'яча? Встигає Вадим Сидун до м'яча. Навісна передача і доволі неприємне зіткнення тут між Дмитром Непогодовим та Андрієм Різником в групі А, тому що в агробізнесу вже матчі завершені осінні, і у них набір з 28 пунктів, який тут зараз сейв виконує Ілля Ольховий. Знову Вадим Шаврін пробивав по воротах. Відбирають м'яч Поділля. Небезпечна атака. І дуже добре грає в цьому епізоді знову Ілля Ольховий. Спокійно забирає м'яч до рук і бачимо, було невелике зіткнення. Продовжують комбінувати гравці Поділля. Яке ж цікаве закидання тут від Корешкова і зумів виконати простріл Столярчук. Небезпечний момент, удар по воротах від Олександра Сніжка і позиціями також Кирил Пасічник та Олег Веремієнко.
Різник. Різник на ударній позиції.
Інформаційний партнер клубу радіостанція Файне місто 106,8 FM.
Удар в ближній кут. І який же удар, друзі, непоганий виходить тут в Андрія Різника.
Офіційний м'яч чемпіонату першої ліги ЗВ.
І Дмитро Непогодов також повинен.
Divisport – офіційний мовник готельно-ресторанний комплекс «Авалон Прова». Технічний партнер клубу компанія «Кернел». Інформаційний партнер.
Знову на підборі Кухарук. І ще раз втретє. Як то кажуть, Бог любить трійцю. І в Кухарука виходить удар по воротах навіть тут від Дмитра Галадея. Виходить передача тут від Мар'яна Баца, Вадим Сидун. Сидун залишається з м'ячем Тернопільська Нива. Андрій Різник на ударній позиції. Удар від Різника заблоковано. Знову Різник опиняється з м'ячем. І ось тут уже падіння Андрія Різника приносить плоди для своєї команди. Стінку Дмитро Непогодов і також Олександр Сніжко лежить під стінкою. Різник. Удар по воротах! І який гол забиває Андрій Різник, друзі! Це просто щось неймовірне. Який удар виходить тут в Андрія Різника. І капітан тернополян переможно викидає руки до небес і капітана колективу в своєму складі. Навісна передача від Столярчука. І ось тут як же проспали центральні оборонці Вадима Шавріна. І досвідчений нападник хмельницького колективу ледь не зрівняв тут рахунок. Проте бачимо, апелює Столярчук, що немає потрібних 9 метрів тут у відстані від м'яча до Арсентія Дорошенка. І дуже небезпечно пробиває навіть тут по воротах. Перший на підборі Сніжко навіть спробував пробити по воротах. І тут одразу закидання вперед Різник. Різник нав'язує боротьбу. І, на думку Максима Фірсова, порушує правила тут Андрій Різник. Обігрався з Давидовим. Хороша стінка. Давидов навісна передача. Не зумів пробити тут Андрій Різник. Галадей відкидає під удар на Кухарука. Кухарук один дотик продовжує атаку на Мудрого. Мудрий. Мудрий проти Каранги. На Кухарука. Кухарук. М'яке закидання. Андрій Різник не зумів пробити, але Зміщується в центр, прибирає Седуна і виконує навісну передачу прямо до рук до Іллі Ольхового, якого можна назвати тіньовим героєм першого тайму. Ну а поки, друзі, за рахунку 1-0 проходить на Вадима Седуна. Седун. Седун проти Корешкова, прокидає свого опонента. Падіння Вадима Седуна і пенальті, друзі, у нас у ворота. Різник. Удар. І парирує Дмитро Непогодов, але на підбиранні знову опиняється Андрій Різник і другим забитим м'ячем відзначається капітан тернопільської Ниви. І ось розчарований Дмитро Непогодов прямим текстом про себе проговорює, що він, власне, думає стосовно цієї ситуації. Шавріна, який дуже часто виграє верхову боротьбу, правда, не завжди це приносить дивіденди. Хороша передача від Давидова. Галадей, удар по воротах навіть. Хороша передача, хороше закидання на Олександра Сніжка. Сніжко. Ще одна навісна, відбиваються оборонці. Костенко на ударній позиції. Трішки замешкався Костенко, але атака триває. Кидається аут. Посєвкін перший на підбиранні і одразу в один дотик. Віддає хорошу передачу. Різник. Різник проти Непогодова, але не зумів тут перекинути Дмитра Непогодова Андрій Різник. Влучає в обличчя Непогодову Різник. Різник в карному майданчику. Удар Різника заблоковано. І буде кутовий для Ниви. Ну ось хто-хто, а Андрій Різник дуже добряче виглядає. Кіндеру вдалося прокинути Мендрука. Знову ж Кіндер. Навісна передача. Невеликий рикошет. Падіння Вадима Шавріна і пенальті ставить Максим Фірсов. Ось це так-так. А тепер стає, друзі, цікавіше. Якщо зараз зможе реалізувати пенальті Поділля, то нас можуть чекати дуже і дуже запальні фінальні хвилини цієї зустрічі.
У нас буде пенальті. Вадим Шаврін проти Іллі Ольхового. Шаврін. Удар, і Ольховий парирує це пенальті. Але на добиванні Вадим Шаврін таки зумів відзначитися в воротах тернопільської Ниви. Рахунок стає 2-1, друзі. Ось це так нас очікує дуже запальне завершення цієї зустрічі. Спорт офіційного мовника та транслятора матчів першої ліги. Також нагадую вам про те, що завтра на нас чекає ще 4 футбольні зустрічі, а тут зараз будуть... Зараз, друзі, можливо, і голови полетять в ході цього поєдинку. Жовта картка вже в руках Максима Фірсова. І не на жарт тут розгорілися емоції. Червона картка для Олега Веремієнка. Жовта для Мендрука. І ось так дивимось повтор цього епізоду. Доволі жорстко зіграв тут Мендрука. Олег Веремієнко, в свою чергу, двома руками штовхнув у спину Мендрука і отримав пряму червону картку Олег Веремієнко на рук. Демонструє легкі навики муайтаю. І згадує про те, що для Мендрука це друга жовта картка. І зараз команди будуть догравати 10 на 10. Як вам накал емоцій, як вам в загальному перебіг цього поєдинку? І Ілля Ольховий забирає м'яч до рук. І саме на цьому епізоді лунає фінальний свисток від Максима Фірсова, який сигналізує третю поспіль перемогу тернопільської Ниви.
Керівництво та гравці Тернопільської Ниви дякують Збройним силам України, усім вболівальникам та фанатам клубу, які протягом всього сезону вболівали за нашу рідну команду.
І на мажорній ноті тернополяни завершують осінню частину чемпіонату. Набирають ще 3 залікових пункти, мають в своєму активі 16 балів і з таким доробком будуть чекати на старт весняної частини чемпіонату в боротьбі за виживання.
Ваша віра, підтримка – це стимул боротися та грати до кінця, ставати кращими разом і до кінця.